Як ви вважаєте, відчуття, що я вдома, воно насправді будується ззовні чи всередині? Ті, хто думає, що ззовні, ось тут ви попадаєте в пастку. Бо якщо ви будете звідусіль шукати можливості прив'язати себе до стін, ось щоби співпало, як було у вас в дитинстві, ось ви так, ось тут як було у бабусі, тут як у матусі, ось тут я все-все-все. І починаєте обкладати цим уютом, комфортом, а де б ви не були, і все одно воно не то, і все одно ви страждаєте, що ай-яй-яй, все одно як не вдома. А чи, можливо, насправді треба будувати не ззовні свій дім, а зсередини? Можливо, перш за все треба відчути: я вдома тут, в своєму тілі. Моя душа вдома, де б я не була, я вдома. І тоді вам буде набагато легше відчувати